Росіяни погані, білоруси погані, поляки погані, венгри і словаки теж погані. Ні. Не існує поганих народів, але існує погане керівництво тих народів. На даний час і росіянський народ, білорусинський народ, польський народ, мадярський народ і словацький народ, вони мають поганих керівників. Передусім тому, що ті керівники діють проти інтересів своїх же ж народів. Ті керівники мають основою своєї зовнішньої політики та й значною мірою своєї внутрішньої політики антиукраїнське питання. Вони роздмухують ненависть до України е, у своїх державах. Вони роблять все можливе для того, щоб допомогти Росії якомога ефективніше знищувати українців. На жаль, зараз е, маємо такий стан речей. Великий український народ повинен розуміти, що жити з усіма сусідніми державами треба в мирі. Звичайно, що з білорусинським, з росіянським народом ми зможемо жити в мирі тільки по закінченню цієї війни, коли ми остаточно вирішимо росіянське питання і приєднаємо до України всі оці землі, які є нашими етнічними, які нам дуже сильно потрібні. А над рештою території ми освоїмо, ми встановимо своє керівництво, своїх людей керувати отою, отими теренами, бо вони вже остаточно деградовані. А щодо поляків, мадярів і словаків, то вони, вони повинні усвідомити істину, що не потрібно проти України щось лихе планувати. Не потрібно. Треба з Україною жити в мирі, в дружбі, щоб ми між собою гарно мали культурні відносини, економічні, щоб, щоб мали, щоб ми торгували, щоб ми спілкувалися, щоб ми жили в мирі і творили, до речі, оце, це цей проект Міжмор'я, давній, давній проект того, який задумав один негідник польський. Але він є правдивий, він є на часі. Ми повинні творити свою е, слов'янську цивілізацію, східноєвропейську цивілізацію. Звичайно, що очолювати цей процес повинна Україна, і польський народ, і, і мадярський, і словацький, і інші повинні згуртуватися навколо України, визнати лідерство українського народу в цьому проєкті і в цивілізаційне лідерство. Тож, панове українці, пам'ятаємо, що не існує поганих народів, існує погане керівництво тих народів. І наш великий український народ має допомогти цю істину зрозуміти місцевим народам, щоб вони все ж таки усвідомили елементарну істину, що українці їм завжди друзі і завжди їхні побратими і навіть брати. Що якщо їхні не можуть керувати їхніми державами, то тоді може прийти добра людина з України і керувати їхніми державами чи їхніми автономними тими структурами в складі української держави.